Вітаю, друзі! З вами Саймон, і сьогодні ми розберемо тему, коли ж нам використовувати артиклі «е» чи «н». Але зробимо це тільки з тими, хто підписався на канал. Отже, продовжуємо. Ми вже розібрали алфавіт, і я сподіваюся, ви його опрацювали ще кілька разів самостійно. Виписали нові слова у словник і готові продовжувати навчання. У цьому уроці ми розберемо з вами артиклі. Це дуже важливо. Багато хто робить помилки саме з ними, навіть якщо їхній рівень вищий за середній. Здавалося б, що все легко, але необхідно все дуже уважно вивчати та закріплювати знання практикою, щоб не допускати таких елементарних помилок у майбутньому. Отже, давайте перекладемо таке речення. Я бачу будинок. I see house. Наче все вірно, але граматично ні. Є правило в англійській мові, що завжди перед іменником в однині повинен ставитися артикль. У цьому уроці ми з вами будемо вивчати невизначений артикль, це «е» та «н». Артикль «е» ставиться перед приголосним звуком, а артикль «н» перед голосним звуком. Які звуки є в англійській мові? Давайте перерахуємо їх. Шість букв позначають голосні звуки. Це A, E, I, O, U, Y. З ними ми ставимо N. двадцять букв позначають приголосні звуки B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Z. Перед ними ставимо артикль «е». Повернемося до речення. У нас наприкінці стоїть буква H. Це приголосний звук, тобто ми ставимо «е» перед словом house. I see a house. Давайте подивимося ще кілька прикладів. Я бачу яблуко. I see an apple. Тут же стоїть голосний звук «е» на початку слова, тому ми ставимо артикль «an». Я хочу комп'ютер. I want a computer. Я хочу придбати комп'ютер. I want to buy a computer. У мене є ідея. I have an idea. I – це голосний звук, ставимо «an». Давайте ще раз повторимо ці речення. I see a house. I see an apple.
I want a computer. I want to buy a computer. I have an idea. На що ще треба звернути вашу увагу? Якщо у вас незлічуваний іменник, незлічувані іменники – це, судячи з назви, іменники, які неможливо порахувати. До таких іменників належать такі речі, як information – інформація, water – вода, furniture – меблі та абстрактні іменники на кшталт happiness – щастя чи anger – злість. То тоді ми іменник вживаємо зовсім без артикля. Наприклад, у мене є мотивація. I have motivation. Я хочу прогресу. I want progress. Є виняток. Дивіться, слід запам'ятати, що слово «гроші» в англійській мові також незлічуваний іменник. Артикль тут не потрібний. Вони хочуть гроші. They want money. Давайте повторимо. I have motivation. I want progress. They want money. Давайте зробимо корисну вправу. До всіх слів з минулого уроку поставимо артиклі. An apple. A book. A boy. A cat. A car. A computer. A dog. An elephant. A family. A father. A game. A house. An idea. Давайте їх повторимо. An apple. A book. A boy. A cat. A car. A computer.
A dog. An elephant. A family. A father. A game. A house. An idea. Juice – це незлічуваний іменник, і ми не ставимо артикль, не можна сказати один сік, два соки. Можна сказати одна склянка соку, дві склянки соку і так далі. Але саме слово сік ми не можемо в англійській мові вживати у множині. Knowledge. Те ж саме, незлічуване. Давайте їх повторимо. Juice. Knowledge. Добре, далі. A lamp. A man. A mother. Music. Motivation. Money. A number. An orange. A problem. A question. A robot. A student. Time. A teacher. Добре, давайте їх знову повторимо. A lamp. A man. A mother. Music. Motivation. Money. A number. An orange. A problem. A question. A robot. A student. Time. A teacher. An umbrella. Тут будьте уважні, якщо ви чуєте звук А на початку слова, то використовуємо артикль An. Якщо чуєте звук U, University Unit, то ставимо артикль А. Я вже казав, що ця літера може бути як голосною, так і приголосною. A village, a woman, a box, a yacht, a zoo. Давайте їх знову повторимо. An umbrella.
A university. A unit. A village. A woman. A box. A yard. A zoo. Прекрасно. Артиклі дуже важливі. Їх дуже важливо знати, щоб не допускати помилок. Давайте ще раз закріпимо матеріал. Повторіть самостійно. Motivation. Time. A teacher. A father. A dog. A woman. A robot. A car. Money. A lamp. A girl. Music. A question. A cat. A house. Juice. A village. A yacht. A student. A sister. A problem. An umbrella. A box. An orange. A computer. A zoo. An idea. An elephant. A number. Knowledge. A mother. A man. A game. A family. Прекрасно. Це зараз найважливіша тема для нас. Уважно опрацюйте цей урок, це дуже важливо. Ну а ми з вами прощаємося до наступного заняття. Не забудьте підписатися на канал, поставити йому вподобайку, написати коментар та поділитися цим відео з друзями та колегами. Зробимо українську освіту більш доступною та найкращою. До побачення.